Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення. І тема нашого заняття – погода навесні. Отже, я вам пропоную послухати уривок з вірша Івана Франко «Ось прийшла весна». Ось прийшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмову і пісень в чагарнику. З ким порівнює весну поет Іван Франко? Так, з дівчиною. Яка у нього весна? Многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. А чому весну порівнюють саме з дівчиною? Тому що навесні дуже красива, вся природа прокидається, оживає, немов би красива дівчина. А в вінку вона, тому що навесні розквітають перші весняні квіти. Ось ви бачите на малюнку дівчина весна. Яка ж погода навесні? Навесні природа прокидається від зимового сну. Сонце піднімається високо над горизонтом, і день стає довшим. Здається, що й небо вище. Зовсім не таке, як було взимку. Люди знімають зимові шуби і шапки, тому що на вулиці стає тепло, повітря вже прогрілось. Сонце гріє сильніше, на річках починається льодохід. По весняному льоду ходити небезпечно. Від снігу, що розтанув, і льоду, водойми переповнюються і затоплюють суші. Це явище називається повінь. Коли тільки не починає танути сніг, сонце починає пригрівати землю, сніг тане, і ті місця, де сніг розтанув, називаються проталини. Сніг тане, проталини. Ось ви бачите на малюнку. Видно, пожовкла тогорічня травичка, да, бо це десь у лісі. Також є таке весняне явище, як льодохід. Що ж це за слово таке? Льод іде, льодохід. Якщо зимою було багато снігу, а на річках крига, то навесні сонце починає пригрівати сильніше, сніг та крига тануть, крига тріскається і починає пливти за течією, рухатися. Здається, ніби льод іде.
Льод іде. Льодохід. Давайте повторимо це слово. Льодохід. Він буває на річках, на озерах. Ще є таке весняне явище, як відлига. На початку весни небо чисте, прозоре, наче хтось його помив після сірої зими. Повітря свіже, сонце підіймається дедалі вище, промені його падають на землю і сильніше її пригрівають. Температура повітря підвищується і починає танути сніг. Настає відлига. Тобто відлига – це коли тане сніг. Ось такі калюжі на вулицях з'являються, да? А коли на стріхах розтає сніг, він починає перетворюватися у водичку, капати. Але ще не зовсім повітря прогрілось і мороз. Тому з'являються на даху ось такі бурульки ми бачимо. Це буває ранньою весною, коли ще не зовсім тепло. Вдень сонечко пригріває, на сонечку сніг тане, а потім повітря прохолодне, і ця водичка замерзає. Ось і з'являються бурульки. Ще є весняне явище – повінь. Повінь – це затоплення місцевості. Коли тане сніг, льод, річки, озера, водойми переповнюються водою. І рівень води дуже різко піднімається і розливаються водойми. І вода розливається так, що затоплює луки, іноді поля, і навіть доходить до людських будинків. Ось ви бачите на малюнку повінь. Це дуже небезпечне явище. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Скажи, який, яка, яке, які». Весна. А день який? Весняний. Сонце яке? Весняне. Промені які? Весняні. Небо яке? Весняне. Погода яка? Весняна. Квітка яка? Весняна. Струмочки які? Весняні.
Я вам пропоную розглянути малюнок і послухати вірш Сергія Маршака про весну. Сніг весною вже потемнішав в полі. На озерах тріснув лід, ніби розкололи, хмари швидше вже біжать, небо стало вище, зацвірінькав горобець веселіш під стріхою, все черніше з кожним днем стежки та доріжки. І на вербах сріблом світяться сережки. Розбігайтеся, струмки, розтечіться калюжі, повилазьте мурахи після зимової стужі, продирається ведмідь крізь лісові хащі, заспівали вже птахи і розцвів підсніжник. А чому черніше з кожним днем стежки та доріжки? Та тому що розтанув сніг і видно вже землю. Да? Вони були білі взимку, стежки і доріжки, бо були вкриті снігом. Сніг розтанув і видно доріжки. Небо стало вище, хмари швидше біжать, а на озерах тріснув лід, ніби розкололи. І це, мабуть, починається льодохід. А сніг потемнішав в полі, тому що він вже довго лежав, да? Почав танути, і він тоді становиться таким брудним, некрасивим. А на вербах з'являються бруньки, і потім з цих бруньок так називаємо сережки розпускаються. Починають вилазити мурахи, комахи після зимової стужі, грітися на сонечку. Ведмідь прокидається, вилазить з барлогу крізь лісові хащі, і починають по-весняному співати птахи. І розквітають перші весняні квіти, підсніжники. Ось ви бачите на малюнку, художник все разом намалював. І навіть намалював дітей, які вже саджають дерева, мабуть, уже гарно потеплішало. І хлопчик запускає човники, які по струмочку переправляються. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Продовж речення». Я кажу речення, а ви його доповните якимись словами за змістом. Отже, починаємо. Поднялося вище, так, сонце. Навесні піднімається вище сонце. Так, далі. Почав танути сніг, звичайно. На горбках з'явились перші Перші весняні квіти. Весело задзвеніли, струмочки задзвеніли. А звідки вони взялися? Сніг розтанув, перетворився на водичку, вона біжить, дзюрчить, ось і з'явились весняні струмочки. Я вам пропоную пограти в гру «Додай слово». Струмочки які? Так, весняні, грайливі. Що струмочки роблять? Гомонять, біжать. Гомонять як? Радісно, дзвінко. Гомонять де? Між деревами. Молодці. А зараз я вам пропоную скласти речення зі словом «весна» і допоможуть нам немодоріжки. Отже, у нас їх три, да? Згори вниз будемо. Перша доріжка, друга, третя. Перше речення. Весна що робить? Іде. Що? Тепло, що робить? Несе. Отже, ось перше речення. Весна іде, тепло несе. Друге речення. Весною сонце світить та гріє. І третє речення. Навесні прилітають шпаки, лелеки, ластівки. Ось ми і склали речення за словом весна. І ще я вас хочу познайомити з народними прикметами. Якщо навесні високо і швидко вгору пливуть у небі хмари, на гарну погоду. Град прилетів, через місяць зійде сніг. Де ластівка не літає, а в квітні додому прилітає. Зараз у нас який місяць? Березень, а потім буде квітень, це другий місяць весни, а потім аж травень. До першого грому земля не розмерзається. Довгі бурульки на тривалу весну. Зійшов у березні сніжок, берися за плужок. Тобто, коли сніг зійде у березні, можна вже пахати землю. Коли квітень з водою, то травень з травою. Бо якщо багато води, то потім вона напуває землю і з'являється і травичка, і квіти, і все гарно росте на городах. Побачив шпака у дворі, знай, весна на порі. Тобто, коли шпаки прилетіли, то вже тепло, весна. Шпаки повернулись з теплих країв. Діти, ви сьогодні були молодці, гарно відповідали, впоралися з усіма завданнями. Дякую вам за увагу. До побачення!